Не забороняйте дитині плакати, будьте поруч, обіймайте і приймайте її. Сльози дитини неминучі. Це найбезпечніший спосіб пережити та звільнитися від негативних емоцій, хоча часом вони й викликають сильне нервове напруження у батьків. У цей момент варто остерігатися вимовляти деякі фрази, як би важко вам не було. Перестань, інакше, інакше дитина не отримає цукерку, не буде гуляти або дивитися мультики. Це маніпуляція дитячими емоціями. Дитина не може заглушити свої почуття в страху втратити щось. Поводишся як маленький. Дитина дійсно ще маленька, не досягла дорослого віку і не здатна поводитись як доросла. Не варто дорікати їй за те, ким вона є. Не плач через дурниці. Не можна знецінювати дитячі переживання. Для дорослого проблеми дитини можуть здатися дрібницею, але для малюка бути справжньою драмою. Припини зараз же, ти мене ганьбиш. Так ви формуєте в дитини зв'язок, сльози, сором. Це може призвести до проблем з вираженням і проживанням негативних емоцій. В результаті дитині буде соромно показати свою слабкість і попросити про допомогу. Якщо зараз же не припиниш, я залишу тебе тут. Це найгірший варіант з усіх спроб заспокоїти дитину, що плаче. До сильних і без того емоцій додається страх залишитися без близької людини, підтримки і захисту, а також почуття, що тебе не приймають з твоїми емоціями, щоб тебе не кинули, не можна відчувати негативні почуття.